Всім привіт! Сьогодні поговоримо про найпоширеніші помилки, які виникають під час встановлення Windows 11. Які бувають помилки, причини їх виникнення та способи їх виправлення. При встановленні операційної системи бувають різні помилки, та їх варіантів дуже багато, тому зупинимось на найпоширеніших та найактуальніших саме для Windows 11. Але спочатку переконайтесь, що ваш комп'ютер відповідає вимогам для інсталяції Windows 11, оскільки помилка сумісності ПК вимогам для інсталяції Windows 11 найпоширеніша і зустрічається найчастіше. Для роботи операційної системи офіційно потрібно процесори Intel 8 покоління або новіші, 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 ГБ сховища, модуль TPM 2.0, UEFI та Secure Boot. Але у нас на каналі є детальне відео про те, як встановити операційну систему без модуля TPM та Secure Boot.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Тож почнемо. Для інсталяції Windows 11 потрібне доступне сховище об'ємом 64 ГБ або більше. Для завантаження оновлень та роботи певних функцій може знадобитись додаткове місце у сховищі. На каналі є відео, як встановити Windows з нуля. Банальною помилкою може бути брак місця на диску. Windows 11 потрібно як мінімум 64 ГБ і більше. Тому якщо ви спробуєте встановити систему на розділ меншого розміру, ви отримаєте відповідну помилку. Отже, ми запустили встановлення ОС, і після того, як ми спробували вказати диск, на який буде встановлено Windows, ми отримали помилку. Нам не вдалося створити новий або знайти існуючий розділ під час інсталяції Windows. Причина, через яку не вдається створити новий розділ, це вже наявна структура розділів на жорсткому диску або SSD. Вони заважають створити необхідні системні розділи. Таке трапляється, якщо раніше на диску вже було встановлено якусь операційну систему. Вона позначила розділи як основний, відновлення та Microsoft Reserved Partition. Щоб виправити цю помилку, спочатку від'єднайте усі пристрої з портів USB та повторіть інсталяцію. Також спробуйте витягти установочну флешку, коли з'явиться помилка, а потім підключити її назад. Після чого клікнути «Оновити». Якщо це не допомогло, то робимо наступні дії, але майте на увазі, що цей спосіб видаляє всі дані на диску. Виділяємо лівою кнопкою миші будь-який розділ жорсткого диска і тиснемо «Видалити», але краще видалити всі розділи з диска 0. Після чого система попередить, що цей розділ може містити важливі файли або програми.
Потім лівою кнопкою миші клацаємо по нерозподіленому простору і тиснемо Далі. Після цього розпочнеться інсталяція Windows. Також існує другий варіант, коли установка ОС здійснюється на диск, який був до цього предназначений для зберігання даних. Тобто нам потрібно стиснути розділ та звільнити місце для створення системних розділів. У такому разі переходимо в меню установки. У меню установки натискаємо клавіші Shift F10. В командному рядку прописуємо команду diskpart, тиснемо Enter, пишемо команду list volume, далі Select Volume та вказуємо наш том. Після цього вводимо таку команду shrink desired 700 minimum 700 і виходимо з командного рядка, прописуємо команду exit. Закриваємо командний рядок. Далі у вікні вибору розділу для встановлення клацніть «Оновити», вказуємо розділ, потім далі. Установка ОС продовжиться, а системні розділи будуть створені на незайнятому просторі. Помилка «Неможливо інсталювати Windows на цей диск», вибраний диск має стиль розділу GPT. У більшості випадків дана помилка викликана несумісністю обладнання. Одна з вимог для інсталяції Windows 11 – це завантаження вашого ПК в режимі UEFI. В попередніх версіях ОС ця умова була відсутня. MBR – це старий стиль, який має деякі обмеження. Це не більше 4 основних розділів, максимальний розмір диска 2 ТБ і підходить тільки для ситуацій, коли хочете зберегти сумісність зі старими 32-бітними операційними системами. GPT – це новий тип розділу, який не має таких обмежень. Щоб виправити цю помилку, потрібно замінити режим Legacy на UEFI. Як це зробити? Вимкніть систему, під час включення комп'ютера натисніть клавіші F2 або Delete, щоб завантажити BIOS. Але клавіші для входу в BIOS, а також пункти в меню BIOS можуть відрізнятися. Перейдіть на вкладку Boot, оберіть Boot Mode та натисніть Enter. Змініть значення з Legacy Support на UEFI, після чого натисніть клавішу F10, щоб зберегти та вийти з BIOS. Перехід із Legacy на UEFI може вимагати зміни розмітки розділів жорсткого диска з MBR на GPT. В цьому випадку нам потрібно на етапі встановлення натискаємо комбінацію клавіш Shift F10. Далі в командному рядку пишемо diskpart та натискаємо Enter. Потім list disk. Вказуємо потрібний нам диск. Для цього виконуємо команду select disk та номер вашого диска. Після чого прописуємо команду clean, це повністю очистить диск. Далі конвертуємо наш диск командою convert GPT. Після чого Exit. Тепер можемо продовжити встановлення операційної системи. Буває так, що система може видавати помилку, Windows не дається встановити необхідні файли з кодом помилки. Щоб її виправити, відключіть всі сторонні носії, такі як флешка або зовнішні диски. Переконайтеся, що на диску, на який ви встановлюєте ОС, достатньо місця. Якщо місця недостатньо, то установник ОС вкаже на цю проблему. Щоб вирішити цю проблему, потрібно відформатувати розділ, а краще видалити всі розділи, в результаті чого всі дані будуть видалені. Потім просто продовжити установку, але ми це зробимо за допомогою командного рядка. Повертаємось на один крок назад і натискаємо клавіші Shift F10, вводимо команду diskpart, далі list disk, щоб дізнатись номер нашого диску. Потім select disk та номер нашого диску і прописуємо clean.
І виходимо з командного рядка за допомогою команди Exit. Переходимо в установку і натискаємо Далі. Після цього установка повинна піти в нормальному режимі. Іноді дана помилка може бути пов'язана з образом операційної системи, тому завантажуйте образи системи тільки з офіційного сайту Microsoft. Також спробуйте записати образ на іншу флешку. Якщо ця помилка виникає при підключенні завантажувальної флешки, можна спробувати поміняти USB роз'єм з USB 2.0 на USB 3.0 або навпаки. Ну а якщо ви зіткнулись з тим, що Windows не може знайти диск під час встановлення, здебільшого ця проблема виникає на нових поколіннях процесорів Intel. Щоб обійти її, необхідно встановити драйвер Intel Rapid Storage Technology, і ми зробимо це під час процесу установки. Завантажуємо драйвер для нашої моделі, всі посилання залишу в описі. Після завантаження нам потрібно розархівувати драйвера на нашу інсталяційну флешку. Клікаємо по файлу правою кнопкою миші та видобовуємо всі файли. Копіюємо наші папки на інсталяційну флешку. В меню інсталяції Windows обираємо шлях, куди ми хочемо встановити ОС. Обираємо функцію "Завантажити драйвер". ОК. Ще раз натискаємо ОК. Потім обираємо огляд та шукаємо нашу папку. Тут вказуємо Intel RST VMD та клацаємо ОК. Після встановлення драйвера диски будуть відображатись правильно. Якщо цей метод не вирішив проблему, то можна вимкнути Intel Volume Management Device. Важливо знати, що технологія відключення VMD призведе до того, що наш комп'ютер не зможе використовувати масив RAID. Щоб вимкнути функцію VMD, потрібно зайти до BIOS. Найчастіше для переходу до BIOS під час відключення ноутбука або комп'ютера використовується клавіша F2. Після входу в BIOS натискаємо клавішу F7 чи переходимо до вкладки Advanced Mode. У меню Advanced обираємо пункт VMD Setup Menu. У пункті Enable VMD Controller встановлюємо значення Disable, натискаємо ОК. Після чого зберігаємо конфігурацію та виходимо з налаштувань за допомогою клавіші F10. Комп'ютер перезавантажиться, і ми зможемо продовжити наше встановлення. Це найпоширеніші помилки під час інсталяції Windows 11. Теоретично, можливо, інші варіанти, пов'язані з конфігурацією чи станом якогось конкретного комп'ютера. Якщо вам зустрічались такі, обов'язково напишіть мені про них у коментарях. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та телеграм-канал, посилання в описі. До зустрічі!